Здоров'я зубів – здоров'я всього організму. За таким принципом сьогодні має здійснювати догляд за своєю ротовою порожниною кожна свідома людина. Фахівці міської стоматологічної поліклініки номер два стверджують, що у їх закладі створені усі умови та наявні широкі можливості для того, аби пацієнт зміг широко посміхнутися.
Ну, взагалом поліклініка обслуговує на даний час п'ятдесят дві з половиною тисячі населення Богунського району, але ну, це не тільки Богунського району, а це люди всього міста мають право користуватися. Поліклініка має терапевтичне відділення, в яке входить і хірургічний кабінет, пародонтологічний кабінет, допоміжні такі як рентген-кабінет і фізіотерапевтичні кабінети.
Кабінети та коридори другої поліклініки не відлякують. Навпаки, тут панує затишок та спокійна атмосфера. Відсутні довгі виснажливі черги, адже пацієнти приходять на певний час за записом. Нове сучасне обладнання та фаховість лікарів викликають довіру.
З міського бюджету нам було виділено кошти, в прошлому році було виділено кошти на ремонт частини приміщень, це було виділено п'ятсот вісімдесят тисяч. В цьому році нам виділили триста сімдесят п'ять тисяч на придбання нового обладнання. Значить, ми придбали одну стоматологічну установку, ми придбали два компресори, без яких не можуть працювати установки, ну і стоматологи. Діатермокоагулятори ми придбали один хірургічний, один терапевтичний. От, придбали аквадистилятор, сухожарові шафи для стерилізування інструментарію. От, придбали апарати в фізкабінет.
З-поміж нового обладнання – рентген-апарат, що відчутно змінив якість обслуговування пацієнтів.
Работаю здесь с тысяча девятьсот девяносто девятого года, когда открылся рентген-кабинет.
Скажіть, чим відрізняються функції ось нового рентгенапарату від старого?
Функции отличаются качеством. Очень хорошие дентальные снимки, четкие, очень. Вот, во-первых, выставляется режим. Быстро идет, где взрослый, где ребенок. Режим выставляется отдельно. И монтаж, сколько масса секунды и киловатт.
Якість лікування та пломбування зубів значно полегшив прилад, який успішно використовує молода лікарка терапевтичного кабінету.
Це у нас апекс-локатор. За допомогою цього приладу ми визначаємо довжину кореневого каналу. Тобто з допомогою його роботи ми безпомилково можемо дізнатися, чи дійшли ми до верхівки канала, чи скільки нам міліметрів ще залишилося, чи ми вже за межами каналу. От. Тому звертай.
Наскільки це важливо ось для лікаря під час огляду?
Це важливо, тому що в першу чергу, якщо не допломбувати канальчик, то в майбутньому через рік, через два, там вже на верхівці кореня буде утворюватись запалення, запальний процес, який вже якби є ускладненням.
Навантаження та кількість пацієнтів у хірургічному кабінеті свідчить про те, що профілактика захворювань зубів залишається актуальним питанням.
Ну, з року в рік кількість хірургічних пацієнтів не зменшується. Це не залежить від того, який стан справ в країні, це залежить від того, що культура самих людей. Що люди їдять, як ставляться до своїх зубів. От, е, да, звертання по хірургії не зменшується. Казати, що зуби стали якісь інші, ні. Так само є всі періодонтити, все, що було раніше, все є і зараз. Пацієнтів не зменшується. На жаль, тому що було би краще, якби їх було менше. Операції е, видалення складних стало більше. Більше запущених випадків. Тобто люди менше звертають на себе увагу. Я не знаю, чим це зв'язано, ну це факт.
Умови для проведення хірургічних операцій у районній поліклініці сучасні, можливості широкі, розповідає лікар.
Пацієнтів буває до двадцяти п'яти в день, це норма. Буває менше, але менше двадцяти ніколи. Хірургія у нас вже двадцять другий рік. Я в цій поліклініці. В минулому році зроблений ремонт. Дякувати мерії. От. Ви самі бачите, який ремонт. Анестетики нормальні, сучасні, все є, в принципі, за бажання пацієнта, <clears throat> любий анестетик, любі послуги в межах того, що має надавати поліклініка. У нас же ж кожен згідно рівня ми надаємо допомогу. Тому видалення зубів, операції розтину, все, що можна робити, крім тих пацієнтів, які направляються на обласну стоматполіклініку.
Секрет гарної посмішки – це не штучні зуби, а свої, доглянуті.
Інколи навіть банальний зубний камінь е, псує гарну посмішку. Зубний камінь виникає в результаті, по-перше, неправильної чистки зубів, неправильної кратності чистки зубів і, е, на жаль, невчасне звертання до стоматологів. Коли знім, зубний камінь інколи викликає неправильний дискомфорт порожнині рота, кровоточивість, свербіння ясен, неприємний запах з роту, галітоз так називаємий.
Пацієнт в тяжких випадках це приводить до рухомості самих зубів, і в самому крайньому випадку це випадіння навіть здорових зубів. Процес не, не дуже швидкий, інколи він займає декілька років, а може і десятиліття. Але якщо не починати з молодого віку, інколи пацієнтам молодим розповідаємо, що це треба, дуже треба, вони не чують, вони ще не розуміють цього, а вже більш зрілому віці, коли вони вже реально бачать свої проблеми, вони більш прислухаються.
Вчасне звернення до лікаря не лише врятує усмішку, а й зекономить кошти на лікування, зауважує лікар.
Якщо пацієнт розуміє і при першій якійсь проблемі нагальній звертається до стоматолога, то ця проблема вирішується досить швидко, і профілактика займає якомога менше часу, і вона більш ефективна. Вона, навіть якщо ефективна профілактика, вона недорога.
Перші ознаки карієсу неможливо не відчути, але багато хто їх просто ігнорує.
Пацієнт приходить просто зі скаргами на те, що викликає дискомфорт, на вживання холодної водички, солодкої цукерки. І інколи навіть пацієнт просто говорить, що є дискомфорт, не видячи проблеми, бо інколи каріозний процес може бути як такий видимий, а буває і скритий каріозний процес, а особливо гострі процеси. На сьогоднішній день у нас велика проблема тим, що пацієнти знаходяться і в стресі, у них є основні захворювання.
Стоматологічні проблеми часто є ознакою інших, складних захворювань.
З нами дуже тісно повинні працювати і сімейні лікарі, ендокринологи, і всі інші спеціалісти. Інколи ми перші, як стоматологи, ми перші можемо виявити проблему нирок, серця, ендокринної системи, захворювання крові. Особливо це, якщо наша пародонтологія, вони часто виявляють ракові проблеми, передраки, захворювання крові. І ми перші інколи, хто може звернути пацієнта, що, будь ласка, ми даємо направлення до вузького спеціаліста, підійдіть на консультацію.
Здоров'я зубів та стан ротової порожнини, зазначає фахівець, не лише свідчить про загальний стан здоров'я, а й впливає на появу та розвиток захворювань у інших органах та системах.
Як наша зубощелепова система знаходиться, ділянка голова, тут починається дихальна система, трав'яна система, шлунково-кишковий тракт, це і е, очі, це і вуха, тобто це все. Це наша головна, ну, один з головних органів, це наша голова.
І в залежності, якщо е, погана гігієна, якщо пацієнт знов-таки на зубні нашарування, проблеми з зубами в вигляді карієсу або ускладнення карієсу, то страждає лор-органи, страждають офтальмологічні е, органи, це очі і їх придатки. Це можуть бути, якщо це запущене стоматологічне захворювання, яке потребує хірургічної допомоги, а, вон, а вчасно не була по якимось причинам надана ця допомога, це може е, доводити до загрози життю. І це досить ургентна, швидка повинна бути допомога, яка тільки в стаціонарі займаються. От тому все залежить. А так як це бактерії в порожнині рота, якщо, наприклад, ще, ну, може, років п'ять назад наші світіли стоматологічні київські говорили про двісті видів бактерій, на сьогоднішній день їх вже в роті сімсот видів бактерій. Тому треба боротися. Ми боремося з бактеріальною і вірусною патологією порожнині рота.
Кабінет первинної профілактики захворювань пародонту та порожнини рота. Лікар-пародонтолог також зазначає, що, як правило, загальні захворювання впливають на стан порожнини рота. Найгостріше пародонт реагує на захворювання крові та цукровий діабет.
Це захворювання крові можуть проявлятися в захворювання ясен. Це кровоточивість спонтанна ясен, це неприємний запах, це запалення ясенних сосочків. Такі треба звертатися обов'язково до лікаря. Лікар тоді направляє на аналіз крові загальний. Цукровий діабет пов'язаний. Це буде завжди пародонтит, гінгівіт. Тому треба пролікувати цукровий діабет, тоді підійти до лікаря-пародонтолога, який далі буде вже вести цього пацієнта.
Що ж таке пародонтоз та пародонтит?
Пародонтоз – це є деструктивне запалення ясен і пародонта зуба. Це деструктивне, тобто там запалення немає, там іде осідання ясен, чуттєвість шийок зубів, коли відчуває людина на солодке, на кисле, на, виходить на вулицю, холодне повітря. Це буде пародонтоз. Пародонтит – це вже коли є запалення. Людина помічає по шийках зубів на зубах наліт такий. Потім іде така красна, червона така кайма на яснах, може бути з таким синюватим відтінком. Коли чистить зуби, можуть бути кровоточивість на щіточці, спльовувати кров може людина. Спадковість і загальні, в основному загальні захворювання.
Фахівець зауважує, що задля підтримання порожнини рота у чистоті, окрім зубної щітки та чистильних паст, є значна кількість додаткових засобів.
Обов'язково повинна бути зубна нитка, флос. І також є іригатори, це коли промиваються проміжки мостовидних протезів і коли є вже патологічні кармани. Це навіть можна використовувати в домашніх умовах. Гігієна – це основне.
Але нехтувати допомогою стоматологів не варто.
До лікаря треба звертатись обов'язково. Лікар профілактику розкаже, лікар лікування, якщо треба, назначить, навчить навички гігієни порожнини рота. Тому треба звертатись до лікаря.